Наукові дослідження історії України. Розвиток наукових досліджень історії України розпочався зі збору інформації про життя, звичаї, традиції українського народу та інших народів країни. Під час етнографічних експедицій учені записували також і перекази про історичне минуле, досліджували історичні документи. Поступово такі історичні дослідження ставали повнішими і відкривали очі людям на те, що український народ має свою цікаву історію. Одним із засновників наукових досліджень історії України був Михайло Максимович, видатний український вчений природознавець, історик, народознавець, письменник. Цікавинкою його біографії є те, що він поєднував любов до ботаніки та історії України. Дослідник багато уваги приділяв збереженню фольклорної спадщини українського народу, видавав збірки українських народних пісень, був автором віршованого перекладу слова о полку Ігореві українською і російською мовами. Одним із напрямів досліджень Максимовича було обстоювання ідеї права на вільний розвиток і соборність українських земель. Володимир Антонович зажив слави найбільшого знавця писемних історичних джерел. Це й не дивно, адже він особисто зібрав і підготував до друку дев'ять томів документів історії України. Викладаючи протягом тридцяти років у Київському університеті, Антонович залучав найздібніших студентів до вивчення минулого України. Він скеровував дослідження своїх учнів так, щоб жоден із періодів української історії не залишався поза увагою. Тож було нагромаджено величезний документальний матеріал, достатній для створення цілісної загальної історії України. З-поміж інших науковців вирізнявся Дмитро Яворницький, видатний український історик, археолог, етнограф і фольклорист. Усе життя він досліджував історію запорозьких козаків. За результатами багаторічної праці він залишив нащадкам неоціненний скарб – працю «Історія запорозьких козаків». Ця книжка – справжня енциклопедія історії козацтва. Тут дізнаємося і про звичаї козацтва, і про бойове мистецтво, і про більшість подій козацької історії. Найвидатнішим представником української історичної науки вважається Михайло Грушевський. Його змалку виховували в повазі до української мови, пісень, традицій. За порадою батька Михайло із захопленням вивчав наукові праці Миколи Костомарова, Михайла Максимовича та інших українських істориків.
За заповітом свого діда вступив до Київського університету Святого Володимира. Тут він навчався під керівництвом історика Володимира Антоновича. Після завершення навчання протягом багатьох років працював у Львові на посаді професора кафедри всесвітньої історії. Його також обрали головою наукового товариства імені Тараса Шевченка. Завдяки наполегливій праці, організаторським здібностям, Грушевський зміг перетворити наукове товариство на провідну наукову установу України, яка об'єднувала бібліотеки, музеї, збирала архівні матеріали, здійснювала освітню і дослідницьку діяльність. Однак головною справою життя вченого було створення історії України Руси, десятитомного дослідження історії українських земель від давнини до другої половини сімнадцятого століття. Написанню цієї роботи він присвятив тридцять вісім років свого життя. Він обстоював ідею, що творцем історії є не окремі постаті, а народ. Вважав незалежність природною метою національного розвитку. Однією з перших дослідниць історії була Наталія Полонська-Василенко. Народилася вона в родині історика, тому змалку цікавилася давниною. Одна з провідних представниць державницької школи в українській історіографії, авторка майже двохсот наукових праць у царині історії Запоріжжя та Південної України. Ось так виглядали, виглядав розвиток наукових досліджень історії України на етапі зародження саме української історичної професійної науки.